Останні події. Небеса. Чи чули ви коли-небудь, щоб хтось сказав, що Ісус повернеться на землю наступного тижня або в якийсь конкретний день? Якщо так, то не вірте. Біблія каже нам, що ніхто, навіть Ісус Христос, не знає, коли Він повернеться на землю. Тільки Бог, Небесний Батько, знає час та день. Але поки ми чекаємо, Господь має завдання для нас. Він хоче, щоб ми розповідали іншим про Ісуса. Якось Христос зі своїми учнями був на Оливній горі. Він нагадав їм, що настане час, коли світові прийде кінець, і Бог створить нове небо та нову землю. Учні ж запитали Ісуса, коли все це станеться. Ісус Христос відповів, що навіть Він не знає ні дня, ні часу, але відбуватимуться певні речі, які будуть ознаками того, що кінець світу наближається. По-перше, Ісус сказав, що багато людей прийдуть і скажуть світові, що вони є справжнім Сином Божим. Якщо ви почуєте, як хтось це говорить, не вірте їм. Коли Ісус Христос повернеться на землю, Бог оголосить про це, і всі точно дізнаються, що це повернення справжнього Ісуса. Також Христос сказав, що будуть постійні новини про війни, які відбуваються у багатьох країнах світу. Це буде ознакою того, що наближається час Його повернення. Потім Ісус сказав, що будуть сильні землетруси та інші природні лиха, а також великий голод, коли люди не зможуть мати достатньо їжі. Це також буде ознакою наближення кінця світу. Ще люди в усьому світі почнуть сильно ненавидіти християн. І багато християн будуть убиті за те, що вірять в Ісуса як єдиного Сина Божого. Ми знаємо, що сьогодні в багатьох країнах багато людей ненавидять християн і роблять все можливе, щоб позбутися їх. Ісус Христос сказав, що багато людей, які називають себе християнами, відвернуться від віри і перестануть слідувати за Богом, а деякі навіть підуть проти тих, хто колись був їхніми друзями і все ще вірить в Ісуса. Це буде ще однією ознакою того, що кінець світу близько. Також багато людей стануть релігійними лідерами і будуть говорити людям неправду про Бога і переконувати людей вірити в те, що не відповідає дійсності. Багато людей перестануть бути добрими та люблячими. Отож, ми повинні знати, що говорить Біблія, аби відрізняти правду від неправди.
Потім Ісус сказав, що коли люди по всьому світу почують звістку про Бога, дізнаються історію про Ісуса і будуть навчені Слову Божому, тоді прийде кінець. Біблія говорить, що якщо хтось скаже вам, що Ісус уже прийшов, і що Він знаходиться в релігійній будівлі, наприклад, у церкві, десь у світі, або Він знаходиться в особливому місці у пустелі, не вірте цьому. Ісус прийде як блискавка. Він з'явиться на небі таким чином, що весь світ побачить Його одночасно. Ангели небесні сповістять про повернення Ісуса Христа гучною трубою. Зрештою, Христос сказав, що ніхто, навіть небесні ангели, не знають часу і дня Його повернення, тому щодня ми всі маємо бути готовими. Ми всі повинні виконувати волю Божу і слухатися Його, тому що Ісус повернеться, коли люди не чекають на Його повернення. Це буде сюрприз, найдивовижніший сюрприз, який коли-небудь траплявся.